Дорогі брати і сестри, дорогі наші гості, дорогі наші друзі, приятелі, Слава Божого і всі, хто дивиться нас в наших соцмережах. <clears throat> Вітаю вас з Днем Суботнім, вітаю всіх, хто молиться за нас, хто разом з нами в молитвах, спільно проводить служіння, хоча не разом фізично. Для вас оголошення. Рубрика оголошень вже стала у нас постійною і, надіюсь, буде постійною. І я хочу розпочати з того найважливішого оголошення, якого буду завжди казати кожної наступної суботи, це те, що молитовний тиждень розпочнеться 6 квітня. Причастя 12-го. Так як нас один раз в році причастя, то у нас є саме молитовний тиждень ми робимо не перед Новим роком, не перед новим світським роком. Ну, при чому тут новий світський рік і чого молитовний тиждень? До чого? Я просто інколи не розумію нічого. А ми будемо приймати святе причастя. Ми будемо згадувати страждання і смерть Христа. І тому у нас молитовний тиждень буде перед цією важливою датою, яка відбудеться 12 квітня. <clears throat> Хочу далі подякувати по проханню сестри, подякувати за випічку, яка була приготована тої неділі. Кажуть, що багато сестер було, на жаль, я не був взагалі присутній, не знаю. Багато було сестер, дуже гарно все спекли, і вам велика подяка. У нас появилось ще 600 кандидатів на нашу випічку. Так. Я познайомився на цьому тижні з командиром батальйону. Не буду називати хто, де, що, але від нього залежить, від того батальйону в якійсь мірі залежить безпека нашого неба, саме над нашою територією. Я познайомився з цими хлопцями, ми передали їм теплі носки, устілки, трошки зараз скажу це раніше, пізніше, є навіть відеоподяки, але ми не змогли зробити, я думаю, може після обіду ми зробимо, або хлопці покладуть, є відеоподяку від військових, які знаходяться в лісі, в холодних умовах, і отримали. <clears throat> Тому вам подяка. Подяка також і тому наступна випічка, яка буде наступної неділі, вона повністю піде на цей підрозділ. Повністю. Ми не будемо їхати у Франківськ, ми тут дамо на цей підрозділ і так будемо почергово давати.
Подяка за пожертву Дацюк Уляні, Андрусяк Марії. Черговий заїзд дітей 93-ї бригади, діти, воїни, яких загинули на війні або в полоні, або пропали безвісті, відбудеться післязавтра, в понеділок, 24 лютого, і це буде на 10 годину, вони приїдуть. Тому прошу дияконису, диякона розподілити, керівника молоді, чергування кочегарів, групи харчування і так далі. І всі необхідні заходи, хто буде відповідати. Хочу подякувати старості Драгомирчан, пані Марії, за допомогу, яку вона передала для цих діток. Як бачите, люди дивляться, і наша географія завжди-завжди зростає, і підписників, і тих людей, які жертвують. І тому хочу подякувати старості. Пані Марія, вам, якщо будете дивитися, я думаю, ви подивитесь це оголошення, вам велика подяка від мене особисто і від 93-ї бригади, від тих діток, яким ви передали і там смаколики, якісь солодкі, і солодощі, і одяг, взуття. Я ще достеменно того не бачив, але все воно буде викладене в нас, де спеціальне є місце, і там дітки у понеділок, вже вівторок, вже зразу будуть бачити, будуть дивитися і приміряти, що їм підходить. <clears throat> Хочу зробити оголошення про те, що 12 лютого Верховна Рада України 255 голосами затвердила 24 лютого як День національної молитви, Національний день молитви. Зразу стали такі у нас такі дискусії, такі роздуми, добре це чи не добре. Ну, ми говоримо, що все, що нас зближує до Бога, це добре. Однозначно. І Національний день молитви – це також добре. Але ми повинні зрозуміти, що сама молитва без тих заходів, які передують молитві, а саме покаяння, вона не тільки не принесе користі, вона буде пустою. Ми сьогодні читали в книзі Йова «Пустошать молитву». Скажіть мені, будь ласка, єврейський народ свого часу святкував суботу, чисту їжу їв, ходив на богослуження в синагогу ретельно, в храмі приносив служіння. А Бог сказав їм, ваші молитви гидота. Ви усилюєте молитви, а я не чую. Ви приходите в мої двори даремно, нащо топчете двори? І далі що каже? Ану, давайте поможіть мені. Що далі каже Бог через пророка Ісаю? Коли у вас святковість разом з злочинами, то я то не люблю.
А у нас ситуація точно така, як в Ізраїлі. Лиш до того, що ще ми і суботу Україна не святкує, чисту їжу не їсть, в дім молитви Божий не ходить, і плюс до того крадуть гроші, обіжають, принижують і ще й навіть хочуть паради гай вести. Якщо у нас буде національний день молитви, а по вулицях нашого міста будуть ходити незрозуміло людина, жінка, чоловік, хто то, що то за істота, ну то моліться, хоч розбийте чоло. То давайте чесно і справедливо. Добре національна молитва. Добре день молитви. Але добре, коли б ми у той день молитви задумались, чи ми живемо згідно Слова Божого. Добре. І будемо просити Бога, щоб Господь більше дав пізнання нашому народові і нашому керівництву. І щоб наша Верховна Рада, яка проголосувала за Національний день молитви, не проголосувала за день збочинців, що можуть йти і десь ходити і вчити наших дітей гріхам. Також у нас є дуже радісна, ну як <laughs> радісна, я скажу, у нас є така новина про те, що ми хочемо подякувати Світлані Бойко за служіння старшою дияконисою в нашій церкві. Світлано, часи можуть змінитися, що ми можемо тебе ще й назад попросити. Ми ж тебе не... Може так статися, що тут лишаться старі і малі. Всяке може бути. Але на даний момент ти відслужила... Скільки років ти відслужила старшою? 9 років. 9 років сестра Світлана...
9 років старшу дияконесу і 5 чи 6 років секретарем.
Прошу. Так, дякую. Значить, ти несла служіння і секретаря, і старшої диякониси в нашій церкві. Служінням ти справлялась. Після тебе трудно було знайти. Ми так, ну, трудно було, тому що ми якось шукали.
То ніхто не хоче погоджуватися, ні трудно.
Та в тому і справа. То ми ж не говоримо, тому що кожен розуміє, що це відповідальність, брати і сестри. Це ж не просто займати місце, розумієте? Та я можу зараз і 10 посад мати і нічого не робити. А ти май одну і роби якісно, як треба. І тому це відповідальність. І ми дякуємо тобі, сестра Світлана, за те, що ти от ці 15 скільки років і секретарем, і дияконисою відповідально працювала і трудилась. І ми хочемо тобі за це подякувати і поблагословити тебе, і попросити Господа для тебе много літ, здоров'я тобі, здоров'я твоєму чоловікові, твоїм дітям, твоєму внукові першому, якого ти вже маєш першого внука Даниїла, чи Данила, правильно так. Так, Андрій. І тому ми тобі, і також твоїй матусі, щоб матусі ми за неї молимося. І, будь ласка, зараз наш брат, старший діакон.
Твій безпосередній співколега по праці духовній вручить тобі цей чудовий букет квітів. Ну, а представники церкви попіклувалися, щоб ти не тільки мала ці чудові квіти, які, на жаль, зів'януть, а щоб ти мала таке, що не згниє, не поржавіє, ну, одним словом, дістане тобі і твоїм дітям і забереш після заходу сонця. Звідки забрати після заходу сонця подарунок? З кладової. Я думаю, що той подарунок треба буде зазняти і показати, щоб всі бачили, так? Добре.
Щиро дякую, вибачайте, як не так працювала, може, когось обідала. Вибачайте.
На такому служінні неможливо нікого не обідати. Добре, дякуємо тобі, сестра Світлана. Хай Бог благословить тебе. Подякуємо молитві за тебе. Живемо такий нелегкий час, непростий час, який, якщо Господь не втрутиться, стане ще гострішим, ще більш небезпечнішим. Знаєте, згадую минулу війну, коли німецька армія завоювала всю Європу, прийшла, завоювала всю Україну, прийшла під Москву, до Кавказу дійшла, в Африці була. І вони, розумієте, хотіли завоювати весь світ, а прийшло до того, що солдати загинули, і в стрій захищати свою вже країну, Німеччину і Берлін, хлопчики захищали в 12 років. От скільки тобі років? Ні, не Андрій, а Діма. 14. 14, от, а тобі 12, так? 14-12 років хлопчики йшли на смерть захищати Берлін. Я прошу Бога, щоб у нас так не сталося. Коли від нас відвертаються наші друзі, такі як у Йова, друзі, знаєте, в лапках, коли вони відвертаються, щоб не сталося так у нас, що почнемо з 17 років дітям, а потім ще нижче, і то буде велика катастрофа, велика трагедія. І тому я не дивуюсь, що люди масово з дітьми виїжджають. Я не дивуюсь. Торкнулося і нашої церкви. Ось і Тарас, мій син, поїхав. Не через те, він не від війни втікає. Ми були з ним в небезпечних місцях. Але просто роки і його становище вимагає від нього, треба йому трошки щось і про свою сім'ю свою особисто подумати про себе, про місце проживання, якого він не має, хоча вже він у роках. Він хотів попрощатися, але каже: тату, ну, можливо, я не проїду, тому я не хотів би так прощатись. Думаю, він ще звернення своє до вас зробить.
Але в зв'язку з тим, що Тарас поїхав, він попіклувався про те, щоб замість нього працював цілий колектив, з яким він трудився, які не раз не давали мені спати на другому поверсі, вчились, готували. Ну, як не давали спати. Я просто чув, що вони прийшли знову. Голосно вчились, так. Я прошу їх сюди на середину всіх. Всіх, які я хочу представити, хто буде у нас сьогодні дуже відповідальну працю нести в церкві. Так, увага. Дорогі друзі, ми з вами мали вчора серйозну розмову, правда? Про що я вас попросив? Про що я попросив вас, Діма?
Щоб ми були відповідальними. І за що хто відповідає.
Так. І як ви маєте, яка ваша має бути поведінка, Андрій? Чемна. Що я вам сказав, що буде через 2-3 тижні?
В школі, як ми всі учимо.
Що я прийду до школи. Так, добре. Я даю їм 3 тижні. <clears throat> Через 3 тижні я прийду в школу. І буду в кожному вашому класі. І я хочу почути від вчителів, що ви взірцеві. Бо буде соромно, коли ви тут таку важливу роботу ведете, а в школі ведете себе нечемно. Я попросив вас бути ядром у школі, щоб ви піклувались за менших, щоб ви з дівчатками гарно гуртувались, так як колись це наша молодь робила, щоб ви були взірцеві. Вам випала сьогодні велика честь. Дуже серйозно вести служіння. Те, що ви будете робити від сьогодні вже самостійно, без Тараса, але під керівництвом Остапа і його дружини, він буде курирувати вас. Те, що ви будете робити, те буде приносити плоди. Результат вашої праці буде бачити цілий світ. Результат вашої праці буде в руках у кожного члена церкви, це урочник суботньої школи. Якийсь трактат. Вам дуже мало років. Але приблизно в такому віці починав Тарас. 14 років, 15. І ми сьогодні маємо те, що ми маємо. Я прошу Бога для вас благословення. Я прошу вас, щоб ви не підвели нас, не підвели церкву. Я знаю, що Тарас буде разом з Остапом і далі з вами на зв'язку. І вже це було. Вчора вже він допомагав нам слайди зробити. Тому я вас дуже прошу, будьте чемними. І я хотів би, щоб в одному із наших літніх таборів ви заключили з Богом завіт. І оця ваша праця буде вашими плодами, достойними для того, щоб ви стали частинкою нашої церкви.
Я тішусь, що в групі цих 5 хлопчиків є 2 моїх внуки. Хай Бог вас благословить. І давайте ми коротку молитву про вас, про ваше служіння і про вашу поведінку звершимо. Господь, багато наших молодих юнаків покинули Україну, а дехто завантажений працею, дехто має сім'ю. А нам потрібно таке служіння, де будуть служителі і п'ятницю, і в суботу, до обіду, і після обіду, і в поїздках з нами всюди. Господи, і ці 5 молодих хлопчиків вирішили служити Тобі тим даром, який Ти їм дав, і того, чого їх навчив Бойко Тарас. Благослови їх, Господь. Дай їм мудрості, дай, щоб вони і в зовнішності, і в одягу, і в поведінці, і в словах були взірцем для підростаючого покоління і для своїх ровесників в школі, на вулиці, в сусідстві. Почуй молитву. Слава тобі за все. Амінь. Як я вже казав, ми завезли нашим воїнам носки, устілки. Щира подяка, ми відправили частину на схід, частину тут, тому що, кажу, тут нас також охороняють і тут ми дали. Я хочу подякувати за пожертву, повністю устілки пожертвував виробник, не взяв ні копійки, 250 пар устілок, Іванчуляк Василь з дружиною пожертву зробив устілок. Василь, ми тобі дякуємо, ти вже не перше приносиш свою лепту і співпрацюєш з нашою церквою, хай Бог тебе благословить. А також дякуємо Марії Філіпчук за пожертву на носки. <clears throat> Хочу оголосити про те, що вчора в місті Чернівці почалась програма, яку проводить адвентистський євангелист, уроженець Чернівецької області Михайло Олійник. Михайло Олійник. Я дуже добре знав його рідного брата Івана, ми разом з ним працювали на Уралі в одній конференції. Вчора розпочалась програма Садова, вулиця Садова. Це центральна громада адвентистів сьомого дня. Михайло Олійник має бажання провести діалог, дебати, як хочемо, я не знаю, то назвати. Разом зі мною у нашій церкві це буде, і це буде 2 березня. Завтра ми від'їжджаємо туди, брати, кілька братів бажаючих їде, будемо з ним зустрічатись, щоб обговорити регламент нашої розмови, діалогу, дебатів. Я ще не знаю, яка це буде форма. Я з ним ще не спілкувався, він лише прилетів позавчора, приїхав, і у нас 2 березня буде тут. Ми повинні підготувати обід, і всі бажаючі можуть бути присутні. Який регламент буде, ми будемо говорити вже з ним і вирішимо, як то буде. Модератором буде наших дебатів, нашої розмови буде Гриневич Володимир. Я сьогодні мав з ним розмову. І він приходив до нас.
Яка ціль, чого це так ви, я не буду наперед забігати і казати, ми почуємо, коли з ним зустрінемося. І ми будемо молитися за цю програму, щоб програма в Чернівцях була успішною, тому що коли людина приходить навіть в перший клас в церкву яку-будь зі світа, від п'янства, від розпусти, це дуже добре. А далі вона буде зростати, і тому будь-яка програма, яка навертає людей до Бога, ця програма є позитивна. Тим більше адвентистів сьомого дня, які є найближче до нас за своїм вченням. Ну і хочу закінчити оголошення, саме оголошення радісною такою оголошенням. Да, прочитаю дещо з Біблії. <clears throat> Так, приповісті, 8 розділ. Господь мав мене на початку своєї дороги, перше чинів своїх, споконвіку. Від віку була я встановлена, від початку, від правіку землі. Народжена я, як безодень ще не було, коли не було ще джерел водою обтяжених. Народжена я, поки гори поставлені ще не були, давніше за пагірки, коли ще землі він не вчинив, ні початкового пороху вселенної, пороху початкового вселенної. Коли приправляв небеса, я була там, коли круга вставляв на поверхню безодні. Я не буду далі читати, там цілий розділ. Про кого йде мова? Хто це був? Мова йде про Софію. Мова йде про Софію. Мудрість, грецьке слово Софія, це була у Бога на початку, перше ще нічого не було. Ну, а наша мудрість, яка у нас, вона народилась сьогодні. Будь ласка, Софія Журавель. Розуміється, що ти не була тоді, коли Бог творив. Але тобі Бог дав життя сьогодні, 22, так? 22 лютого. Я тобі також хочу прочитати вірш. Я мудрість. Живу разом з розумом і знаходжу пізнання розважне. Я бажаю, щоб Бог тобі післав розум. Я не образив тебе? Якщо я не образив тебе, скажи, що я маю на увазі.
Мудрого чоловіка.
Амінь. Амінь. Молодчина. Ну недармо ти Софія. Я от думаю, ну скажу, ну якщо не доганяє, образиться. Треба потім об'ясняти, що я маю на увазі. Я мудрість. Живу разом з розумом. Нема ще в тебе розуму, з яким ти маєш жити. Ти ще поки що лиш мудрість, розумієш? Але я тобі хочу сказати, мудрість навіть вище, ніж розум.
І тому свою мудрість, свою любов до Бога використай, щоб той чоловік, якого тобі Бог пішле, був твоїм розумом максимально наближеним до мудрості, і щоб ви були разом щасливі і разом знаходили пізнання, правдиве, хороше пізнання. Я вітаю тебе, Софія. Я так багато сказав, тому що ти посвятила багато часу всіх вітати, і мене в тому числі. Ну, мушу віддати взаємності, так? Хай Бог тебе благословить. Тому що Софія думала, що навряд чи хтось її привітає. Прийде, візьме сама картку і сама себе привітає. Ну неможливо в нашій церкві таке. Ну як так? Як ти могла таке подумати? Хай Бог благословить тебе. Дорогі брати і сестри, привіт, вітання з Німеччини від сім'ї Аліка Бурлаки. Ми включимо його подяку за те, що ми прийняли його в члени церкви, але пізніше. Ще наші хлопці входять в курс. Від Павла Войтовського. Мені позвонив капелан 22-ї бригади. Це мені бригада незнайома. 22-га бригада, брат Олександр, позвонив, побачивши наше відео, що ми приймаємо дітей воїнів, які загинули. І він спитав, чи не могли би вони зробити один завіз, щоб вони приїхали також, у них є також діти-сироти. У 22-й бригаді, які загинули на фронті. І ви знаєте, я став, я йому сказав, так, приїжджай. А став собі думати і думаю, міркую собі, а потім 23-я, а потім якась 36-та, а потім ще, а їх 10 тисяч. Чи стане у нас сили? Чи стане у нас сили? У нас стане сили, брати і сестри, якщо всі будемо приймати участь. А якщо це буде тільки на одних людей на плечі, а хтось буде казати, я теж щось роблю, та певне, що щось робиш, щось. Але є шанс допомогти і потішити таких дітей. І тому 22-га бригада, треба визначитись з датою, коли ми приймемо дітей з 22-ї бригади. Від Саші Волокітіна вітання, з Антверпена від моєї сім'ї вітання, від Віті і Валі Калитюк вітання, від Славіка Гановського, побратима мого брата Андрія, з яким вони служили в Петербурзі, разом не приймали присяги, він в Сполучених Штатах. Він згадав, що Андрій помер в лютому, і він передає нашій церкві вітання. <clears throat> Від Михайла Лазорка, від Розалії Петрівної, від Михайла Федорчука, який знаходиться в обласній лікарні, від Валерія Рябкова, який просить кожної суботи передавати вітання, від Ванжури Василя з Брянщини, від Сергія Клименка, який дуже багато робить для розповсюдження всіх наших відео. Оці великі вітання. Якщо когось пропустив, вибачайте, але згадаю другий раз, нагадуйте мені. Хай Бог благословить всіх вас. Дякуємо за вітання. І будемо молитися зараз за Анатолія Піха, 4-та стадія онко, легені.
Івана Кубенця, який пропав на передовій, і ніхто поки що ніяких відомостей. Я вже зізвонився з бригадою, якій він служив, з капеланом, його розшукують, але поки що жодних відомостей. За дівчинку Паулу, внучку нашої сестри, за Розалію Петрівну, за Богдана Сінчука з Волині, сина Євгенії Григорівни, за Сашу Козака. Виявилось, що друга операція така складна, що Ужгород не береться, вагається. Ще єдине, що треба звернутися у Київ. Я пробував знайти старі зв'язки, не зміг знайти старих зв'язків в Києві, в нейрохірургії, інститут нейрохірургії, щоб зробити йому ту складну операцію, за яку Ужгород не береться. Першу зробили, а за другу не беруться. І отут тупік, людина 26 років хоче жити, і складне становище. За Сашу, як я сказав, Козака, за Сашу Зайцева, який ще далі знаходиться на полігоні, за двох братів-адвентистів, яких забрали в Коломиї. Я забув їх прізвище, але це два хлопці, два брати, не знаю, чоловіки вони, чи хлопці, чи юнаки. Я нічого про них не знаю. Лише в одній адвентистській групі мені переслали, що їх в Коломиї піймали, побили жорстоко обох. І невідомо, де вони поділися, шукають з ними зв'язку. Це два брати-адвентисти. Це, що я дізнався, будемо за них молитись, будемо пробувати якось. Я би міг вийти, кажуть, що одного десь забрали в Івано-Франківськ, але мені треба ще знати, на кого вийти. Будемо молитись за цих братів, за Михайла Тефледжука, за Михайла Федорчука, за програму у Чернівцях, щоб багато людей прийшли до тої правди, а потім зростали до повної правди, щоб Дух Святий вів, щоб вони не зациклились тільки на тому, що вони там щось дізнались і все. Ми будемо молитись за те, і щоб ті дебати, які будуть проходити, пройшли успішно. Щоб перемогла, ми той раз сказали, що перемогла, Бойко переміг чи Олійник? Щоб перемогла правда. Щоб перемогла правда. Хай Бог благословить всіх нас. Слава йому за все. Амінь. Помолимося. Дорогий Господь, щиро дякую Тобі за це служіння. Щиро дякую Тобі за церкву, яку Ти маєш тут в Білих Ославах, яка своїми справами, своїми добрими вчинками стала відома практично по всьому світі, де тільки дивляться ці наші канали. І люди до нас звертаються, люди жертвують, люди допомагають, люди підтримують молитвами, люди звертаються по допомогу, Господь. І знаєш, і це так приємно, що слава, добра слава випереджує нас. Господи, дай, щоб ніякої поганої слави не було про нашу церкву, про Твою церкву, Господь. Дай, щоб ми могли дуже себе вести так побожно, свято, В словах, вчинках, поступках, щоб ніколи не зганьбили Твоє ім'я. Вислухай молитви, Господь, за тих людей і хворих, і тих, кого забрали ТЦК, і тих, хто, Господи, операцію не знає, де знайти лікарів, які б зробили ту операцію, і за внучку Павлу, ну, за весь той список. Вислухай, Господь, заступись, благослови, зціли. Слава Тобі хай буде за все. Прошу також і за те, щоб програма пройшла в Чернівцях успішно, щоб багато людей зацікавились Словом Твоїм святим, щоб вони пригорнулись до Слова Твого святого, а також благослови майбутній діалог, щоб вони не було якихось гострих дебатів, а щоб були розваження над Твоїм Словом і такий хороший, хороший братерський діалог. Почуй молитву, слава Тобі за все. Амінь.
Амінь.